Вже кілька років поспіль на базі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського навчають за спеціальністю менеджмент соціокультурної діяльності. Цей фах відкриває перед студентами широкий вибір професій. Випускники можуть керувати закладами культури, творчими колективами, займатися продюсерською діяльністю, а також реалізовувати себе у сфері соціально-культурних проєктів, моди та шоу-бізнесу.
Ми вчимо наших здобувачів працювати в команді. Так звані скіли, soft skill, hard skill, тобто м'які навички і тверді навички. Тверді як управлінця, м'які – це створити команду, створити проект, віднайти джерела фінансування, втілити цей проект і так далі.
Серед переваг навчання ще й розвиток творчих здібностей, цікаві проєкти, подорожі, спортивні заходи та зустрічі зі студентами інших країн.
Ми залучаємо роботодавців. От у нас договори про співпрацю і бібліотечна система, і архівний відділ виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, і ЦНАП, і інші установи і так далі. Нам дуже корисні відгуки роботодавців потенційних, тобто кого ми готуємо, чи правильно ми їх готуємо, чи ні.
Студентка Софія минулого року постала перед вибором майбутньої професії.
Минулого року я, напевно, як і всі абітурієнти, була дуже спантеличена тим, куди вступати, який університет обирати. Ось, і вирішила залишатися в рідному місті, вступати до цього університету. І я так побачила цю спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності. Вона здалася мені дуже цікавою. У нас дуже активне студентське життя. Ми їздимо на різні екскурсії, відвідуємо театри і все таке інше. Дуже цікаво.
Інформаційно-бібліотечна та архівна справа – спеціальність не менш затребувана. Щорічно за нею мають можливість набирати 50 студентів, 25 денного та 25 заочного навчання. Навчаючись, студенти мають можливість працювати і у фотолабораторії, реалізовувати тут свої креативні ідеї та таланти. До того ж, у цьому виші студентоцентрований підхід до кожного абітурієнта.
Вимоги – це вони, ну, вступні випробування – це загальнонаціональні вимоги проходять, а далі одна із вимог зараз сучасної реформи освіти – це студентоцентрований підхід.
Тож, якщо ви майбутній абітурієнт і ще не визначилися з вибором професії, студентка Софія має для вас власну пораду.
Звісно, порадила абітурієнтам вступати на наші спеціальності, ось, тому що це дійсно дуже цікаво і можна отримати сучасну професію. Порадила б, напевно, не боятися робити цей крок, робити його, наскільки це можна, свідомим, ось, і вступати дійсно туди, куди хочеться, куди вас кличе ваше серце.
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.